Вітаю вас, дорогі друзі! Христос Воскрес! Сьогоднішнє відео я записую у відповідь на запитання однієї моєї глядачки, в якої склалася така ситуація. В неї був священник, духівник. Він служив у храмі, до якого їй доводилося добиратися власним транспортом, що для неї доволі незручно. І сталося так, що священник переїхав на інше місце проживання. І от вона питає, чи може вона тепер, чи доречно їй тепер перейти і бути перехожанкою іншого храму, який знаходиться ближче до неї, до якого їй зручніше добиратися. Тому давайте сьогодні поговоримо про те, як бути в такій ситуації. Тим більше, що сам я, на жаль, маю досвід такого переїзду, коли я змушений був покинути місто, де я народився, виріс, покинути парафію, на якій я служив багато років. І е, ті процеси, які стаються у стосунках між священником і парафіянами, коли священник покидає місце свого служіння, вони мені близькі, зрозумілі, і я маю дещо сказати з цього приводу. Давайте розділимо на дві частини цю ситуацію. Перша ситуація, перша частина, точніше, це від'їзд священника, духівника. От людини є духівник, вона до нього приходить на сповідь, вона з ним радиться з приводу різних ситуацій і духовних станів своїх. Вона також може радитися з ним в якихось і навіть побутових проблемах і своїх питаннях. І священник виїхав, так сталося, тому що якщо священник, наприклад, якісь має особливості свого стану здоров'я чи сімейні якісь обставини, то цілком можливо, що він може виїхати в інше місце проживання, інше місце служіння. Або священника переводять на інше місце служіння, таке також трапляється. І, до речі, не завжди переводять з бажання і згоди священника. Тобто є просто указ від єпископа, і священник має його виконувати. Як бути в такому разі? Звичайно, сучасний світ з його технологіями дозволяє нам дещо ігнорувати дистанцію, яка відділяє людей один від одного. І тому той факт, що священник переїхав в інше місто чи місце проживання, служить вже в іншому храмі, зовсім не заважає підтримувати із ним зв'язок, спілкуватися з ним. Є меседжери, можна спілкуватися в телефонному режимі, можна по відеозв'язку. І, в принципі, таке спілкування дозволяє здійснювати духовне окормлення людей практично в повному обсязі. Інша справа, що для декого доволі важко буває спілкуватися саме через технічні засоби, там телефон, наприклад, комп'ютер.
які самі по собі можуть виступати в ролі певного бар'єру у спілкуванні. Тому тут, звичайно, ситуація індивідуальна, але за бажання, звичайно, можна продовжувати підтримувати зв'язок зі своїм духівником, при тому, що якщо мова йде про таїнство сповіді, то можна приходити на сповідь до того священника, який є поблизу у вас, а саме духовне окормлення, духовні питання свої вирішувати зі своїм духівником і приймати рішення на підставі порад духівника, і брати на них благословення можна і у свого духівника, який живе далеко, і у того священника, на парафії, до якого ви ходите молитися, який вас сповідає. Також хочу зазначити, що є обставини, коли можливо навіть дистанційно посповідатися. Такі приклади дає нам історія церковного життя, і такі приклади я знаю і зараз, коли особливо з застосуванням телефону це стає можливим. Звичайно, я не розглядаю це як якусь норму, як щось буденне, але в якості виключення, я думаю, що таке можливо, і більш детально про це ми поговоримо з вами у серії відео, які я планую зняти щодо таїнства сповіді. І другий аспект цього питання, власне, що ось людина ходила до храму, де служив її духівник, точніше не ходила, а доїжджала, і це для неї досить незручно. Як тепер бути їй? Тепер вона цілком може, звичайно, обрати той храм, який ближче до неї, який зручніший її, який їй більш подобається, наприклад, з різних міркувань, це може бути зроблений цей вибір, і вона цілком може бути парафіянкою іншого храму, підтримувати зв'язок зі своїм духівником, або, якщо є якісь для цього мотиви, то під таким благовидним предлогом перервати цей зв'язок, просто залишаючись на такому, в добрих людських таких стосунках з цим священником, якщо вона цього бажає, звичайно. У будь-якому випадку ми з вами бачимо, що життя – річ дуже часто непередбачувана, і далеко не завжди приємними бувають ті зміни, ті переміни, які воно нам приносить. Тому, думаю, нам потрібно завжди з розумінням ставитися один до одного, як до православних християн, а також і мирянам до священників, і священникам до мирян, розуміючи ситуацію один одного, співчуваючи, підтримуючи один одного і у всьому намагаючись зберігати любов. Я дякую вам за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалось, буду вдячний за ваші вподобайки, також за ваші коментарі і підписку на мій канал. Бажаю вам всього найкращого, доброго здоров'я, мирного неба над головою. Нехай береже вас Господь.